Всім привіт! З вами знову я, і сьогодні у нас буде огляд на нову гру від Суперселл під назвою MoCo чи MoCo. Але спочатку хочу про дещо поговорити. У мене в коментарях, мені здається, людей десять і в Тіктоці, і в Ютубі писали, що з голосом, що з мікрофоном. Я зараз вам все поясню. Щоб ви розуміли, я хворію третій раз за цей рік. Не за весь рік, а саме за цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Типу, це реально, це, це повний треш. І в мене голос ще з минулої хвороби не відновився, а я знову захворіла. What the hell? А і до того ж я переїхала, і тому в мене шумоізоляція трошечки вже не така потужна, і це теж трошечки впливає. Тому все, що мені залишається робити зараз, це чекати відновлення мого голосу, тому що насправді я дуже за ним сумую, і дайте мені просто нормальний голос, а не ось це, що я зараз маю. Загалом не будемо довго затягувати, тому що все ж таки це огляд нової гри, а не просто якась історія з життя. Тому давайте просто почнемо. Я сподіваюся, що на даний момент вже в цю гру можна пограти без запрошення, але якщо потрібне запрошення, то я, можливо, опублікую його або в Телеграмі, або в описі, але, скоріш за все, туди і туди мені просто треба глянути, чи є в мене це запрошення. Я взагалі один раз заходила в цю гру, але вийшла з неї через дві секунди, через те, що у мене поганий інтернет. І я дуже сподіваюся, що цього разу мій інтернет не підведе мене. Що ми можемо бачити, це ми можемо почути прикольну музичку, і ми бачимо якогось челіка з якоюсь битою. Так, кніпка праворуч не працює поки що, але ми можемо погладити котика. Так, ми не можемо взагалі збільшувати і зменшувати зум екрану. В кімнаті у нас є комп'ютер, то кактус на ньому. Це, можливо, <laughs> відсилка на Спайка. Ми бачимо поза зоною іще якісь ці білборди. Коротше, мені здається, в кімнаті у нас тут абсолютно нічого цікавого немає. Ми навіть не можемо пройти в двері на балкон. І єдине, що ми маємо таке, щоб активувати, це портал. Так, ми вийшли на вулицю, і як я зрос... Нам треба з кимось битись. Я бачу люд... What the hell? Почекайте, я не розумію. Я... Або я відхилила людину, або я зараз когось побила. Тут є якийсь спаун інших людей, але чи це роботи, чи це саме люди, я не знаю. І що я можу сказати? У нас нам не дали жодного навчання нормального. Ну, хоча, можливо, це і є навчання, але я не знаю, кого мені бити. Оцих... Ага, все, я бачу. Нам треба бити ось цих демонів, які вистрибують з порталів. І, як я розумію, до того ж нам треба ще лікувати мешканців.
Якщо це навчання, то воно трошечки максимально дивно, без нормальних туторіалів. А якщо це вже катка, то я хочу поскаржитись, а якого у нас не було нормального навчання. Так, чекайте, що у нас тут? У нас є кніпка хілу, у нас є кніпка пришвидшення, дешу, добре. Ха-ха. Якийсь дрок у нас є. Ага. Нам потрібно сполювати п'ятдесят монстрів, у нас виконано сорок вісім. Зараз ми когось ще знайдемо. Але це ж, напевно, я не вірю, що я могла вбити п'ятдесят монстрів за такий короткий час, але добре. Так, два якихось завдання. Ага, я бачу, у нас виконано два завдання. Це врятувати е, цих мешканців та сполювати монстрів. Що у нас зараз? Я не встигаю прочитати. Нам потрібно додому чи... Return home. Ага, на... нам навіть просто треба просто нажати клавішу, щоб повернутися додому, а не кудись піти. Добре, добре. Так, ми отримали experience. Oh my God. Я не встигаю читати. Чому там літера Ш? Українська <laughs> в англійському слові. Добре. Це було неймовірно. Я Луна Б Т В. У мене з англійською все погано. Добре. Давайте просто let's go. Ага, ми можемо зараз закастомити нашого аватара. Так, тут у нас є такий гарний чоловік. А ми можемо і жінку зробити, добре. Які ми очі виберемо? Що у них? Що у них з лицями? Чому? Мені поки що здається, це найадекватніше. Зробимо її такою білою, може. Ага, це очі. Мені подобаються зелені очі, вони дуже гарно комбінуються. Так, і волосся, волосся якесь цікаве. Оце непогане. Це теж непогане. Ну, вибір волосся не прям великий, але, в принципі, щось цікаве тут є. Мені не дуже, насправді, подобається візуал персонажів. Він саме три де мультяшний, я не знаю, як це назвати. Що тут цікаве? Давайте ще раз подумаю, що можна... Я, я голосую або за це, але мені не подобається чубчик. Або за... Ні, це взагалі говно якесь.
О, це все добре. Вибираємо це і ми можемо вибрати ще колір волосся. Блін, білий насправді дуже прикольний. Йо-моє. Ні, це оце соло. Ні, мій інтернет, будь ласка, ні. Я через те, що переїхала, у мене ще й дуже поганий інтернет, який я не можу пофіксити, тому... Вибачте, <laughs> я сподіваюся, ми хоч трохи пограємо в цю гру. Ага, значить, я ще не навіть своє ім'я тут. <laughs> Ні, будь ласка. Люди, я просто наче в якійсь ямі, чесно. О! Так, на цьому, на мобільному нормально. Але у нас волосся скинулось. Добре, ми зараз просто беремо тут колір. Такий, блін, це... Вау, це рожевий офігенний теж. І цей офігенний. Блін, а що вибрати тепер? Знаєте, я все ж таки, мені здається, за... хоч оцей офігенний градієнтний, але мені дуже подобається ось цей рожевий, тому ми будемо так. Так, давайте спроба номер два. Enter Epic. Так, я можу писати українською. Раян Ґослінґ. Чудово. Так, нас похвалили за нікнейм. Ти одна з нас. Е- доєднайся до нашого стартапу. Так, це нам бонус за те, що ми доєдналися до них. Смек. Ось, Smart Fireworks. <laughs> Я... Чому? Я не розумію. Почекайте, це ж... Добре, Smart, чи я шрифт розумію? Fire... Works? Це В, це W. Я читаю, як ще воно мені, воно мені збиває. Добре, це В, це W точніше. А, зараз ми поговоримо. Давайте ми зробимо вигляд, що я зрозуміла, що вона сказала. Так. Це що? У нас є якась... Ага. Використовуйте це до п'яти. Ми розберемося по ділу. Добре. Мені треба вчити англійську терміново. Так, гаджети, як Smart Fireworks, дуже прикольні, але... Але все, більше я не зрозумію. Так, це у нас дві місії. Е, знищити якісь портали і сполювати монстрів.
Добре. Було б прикольніше, мені здається, якби ми могли саме виходити з будинку, саме не просто порталом. Та ну ні, чому знов інтернет? Люди, я перепрошую за оце. О, все, я можу ходити, ура. Фіксила трохи інтернет. Так, Hunt Monsters. По-перше, що у нас робить оця фігня? Ага, це ми можемо просто багатьох фігачити, і у нас перезарядка щось двадцять секунд. Як я зрос, це ми граємо з гравцями. Ну, до речі, у мене перший рівень, і я бачу у всіх тут теж перший рівень. О боже, чого їх так багато? Ага, що у нас пор... Це як зрос у нас портали. Один, начебто ми дестрошнули, десь, коротше, знищили. Так, я зараз випустила знов ракети, ми розфігачили тут іще монстрів. До речі, той великий був шостого рівня. Так, іще якийсь портал нам потрібно знайти. А ось він і є. Нам треба бити цей портал, коротше, щоб він знищився. Так, як я зрос, ракету тут саме автонаводка, тому тут не треба цілитися, як в Бравл Stars. Ця гра трошечки, мені здається, полегше. Я не знаю, що вона мені нагадує. Вона, можливо, мені нагадує Лігу Легенд. Я не знаю. Ой. Великий монстр, нам треба, треба його вбити. Так. Мені знов треба повернутися до апартаментів. Добре, ми виконали дві місії, ми отримали двісті п'ятдесят шість досвіду. Але у нас все одно перший рівень, і нам треба ще п'ятсот шістдесят до другого. Uh, way to go. Коротше, ми знову отримали якусь нову річ, нам дали знову якусь нову річ. Auto zapper. Це якісь... А, це, можливо, ця, господи. Ключі від машини. <laughs> Якщо я правильно це розумію. Е, добре. Я не хочу це все читати. Так, у нас є, як і зросли. Ага. Zap, що це таке zap? Защолкує, напевно, рандомного е, ворога кожні три секунди, наносить дамаг і, і станить е, босів. А ні, не босів. Вона станеть саме звичайних роб... е, цих роботів, не роботів, монстрів. Добре, це не автозамок для машини. Чому так багато всяких переписок? <laughs> Добре. А чому Суперсели додають в ігри українського? А, нам за місію, до речі, дадуть тисячу цих experience а. І у нас буде цілий другий рівень, якщо ми вб'ємо сімдесят вісім е, монстрів.
Ой-ой. У нас якась інша ця, інша локація, якась дракон, драконна локація. Тут ще й локацій багато, йо-моє. Скільки в мене вже відео? Господи, десять, десять хвилин десь вже. Так, ну, вполювати сімдесят вісім монстрів, в принципі, якщо ми п'ятдесят взагалі на нефіг за пару хвилин а, цей воюємо, то мені здається, ми швидко впораємося. Ух, ніфіга їх багато. Ну, у мене ті ракети, ці ракети, ракети, <laughs> то вони мені допоможуть, в принципі, ну ми вже одинадцять. Але вони якісь лютіші, мені здається. Чи мені здається, чи вони реально лютіші, тому що їх вбивала прям дуже легко, а зараз вони щось... Так це ще й інші, вони, по-перше, фіолетові, і вони саме палками стріляють. А я можу сама теж хілитися. Я думала, я тільки когось можу хілити, але я теж можу хілити себе. Я ж кажу, поки що мені це нагадує лише Лігу Легенд, тому що, ви, вибачте, Суперселл, Squad Buster <laughs> буде цікавіший. Ну, типу, взагалі для... А, там більше... Я не зрос. Де... Там люди, які схожі на монстрів. Чому? Е, взагалі, типу, мені всі ігри на самому початку цікаві, але я розумію, що оця гра, чесно, ну, вона така собі, типу. Я навіть не знаю, що я можу сказати. Ви можете написати в коментарях, чи сподобалась вам ця гра, але я ж кажу, мені вона трошечки дивненька, тому від, навіть від Сквадбастера вона буде відставати, тому що в Сквадбастері прикол... Ага, мені знову треба вернутися. Return Home. Сквадбастер цікавий тим, що там і персонажі, яких ти знаєш, і, в принципі, вона не складна. Ну, хоча тут теж, тут єдине, що вона не складна, і просто персонажі це якісь ноунейми, їх ми бачимо просто на заставці, вони навіть ніякого сюжету поки що ніхто нічого не відіграв. Ось цю тільки Луну ми бачимо на аватарці в месенджері. Ну, ми отримуємо тисячу досвіду, і у нас цілий другий рівень. У нас підвищиться здоров'я та максимальний level снарядження, напевно. Ай. Ми дуже, нам дуже пощастило, що ти приєдналася до нас. Боже, ви розумієте, моя англійська не дуже хороша, а тут іще й до того у них скорочення. У них скорочення. Добре, я розумію, U R, типа, добре. Але T, T X T це text you, напевно. Мені напише тобі з більшою допомогою. Хто така Менні? А все, а, це, це хлопець, це Менні у нас хлопець. Я не хочу читати, що він там писав, чесно.
Нам поки що дали, мені здається, нам знов дали завдання за те, за якийсь колекційний мерч. Ага, у нас є магазин.
Welcome to the MoCo Shop.
Ласкаво просимо до MoCo Shop. Тут крутий мерч, круті штуки і щоденні нагороди. Ага, нам тільки що дали сто штук оцеї фігні, і ми зараз можемо, типа, скриню відкрити. Нам дали капелюшок. Добре. Ну, в принципі, у нас поки що немає прав тут абсолютно нічого робити. Це весь, <laughs> це весь магазин одягу. Добре, добре. І нам дало за це вампірські зуби. А вампірські зуби, я, я сижу і думаю, я правильно читаю цей рот? Вампірський рот, добре. Нам треба одягнути ці вампірські зуби. Так, це нам сюди не треба піти. Боже, це все так незручно, чесно. Так, ми можемо... Так. Е, ваша пушка, атакуючи, хілить вас. І ваш пет атакує разом з ним. Добре. Ну, звучить прикольно. Ні, вони мене вже задовбали, чесно, своїми переписками. Мені здається, <laughs> чи, чи є у нас сенс ще продовжити це відео, тому що у нас просто йде гра, де ми отримуємо просто якусь фігню. Я навіть не пам'ятаю. А ось у нас стайл, ми можемо кепчик одіть. Та ні, воно виглядає несолідно. Так, добре, давайте. Дайте погладу, поглажу, поглажу котика наостанок. Що можу сказати? Гра максимально дивна, гра максимально не в стилі Суперселл. Типу, якби мені просто дали цю гру і сказали, на, пограй, вгадай, від якої це компанії, я б не вгадала, тому що вона, ну, типу, давайте ми зрівняємо всі ігри Суперселл, і ми бачимо оцю гру. Ну, типу, той самий Squad Busters, Clash Royale, Clash of Clans, Brawl Stars, вони, в принципі, схожі навіть в стилістиці. Хіба що Boom Beach трохи відрізняється. Ну, це щось, мені, <laughs> мені здається, це, до речі, щось на рівні Boom Beach. Тому я не знаю. Ну, типу, мені гра поки що не зайшла. Можливо, я пограю іще, не знаю, хвилин тридцять. Може, там щось далі буде цікавіше, але поки що гра реально щось дивна. Типу, нам не дали нормального туторіалу, нам не дали нормального пояснення, у нас був просто пояснення в переписках, у нас немає такого персонажа, який там, як Шейлі, так буде висвічуватись і казати, що тобі треба зробити то, тобі треба зробити то.
Ну, коротше, нормально туторіал немає. Я, в принципі, не можу розрізнити нормально гравців і ботів, хіба що якщо у ботів були ті хештеги, то добре ще. Але поки що для мене ця гра безсенсова, а ви напишіть свою думку в коментарях, і я ні в якому разі не хочу нікого образити, це виключно моя думка по найпершим враженням в ці... про цю гру, тому що я в неї толком не грала, я в неї тільки зайшла, і я не змогла зайти в портал через свій інтернет. Тому всім дякую, любі друзі, за те, що ви подивились це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до зустрічі в нових відео.